Вітаю! І так показую, як виглядає моя робота на сьогодні. А, значить, у мене була аварія, три такі ячейки одна за одною здулись. Тобто тут був нещільний герметик, слабо. Я переоцінив його можливості, і водичка витекла з, разом з, ну, суспензією. Мені прийшлося, ну, нарощувати, тобто рівномірність клітин, щільність зараз якби розбалансована. В деяких ячейках вона висока, а в деяких низька. Ну, подивимося, що з цього вийде. Тобто потрібен час, поки вони вирівнюються свої щільності. Значить, я роблю такі електроди. Відстань, кажу сразу, що водорослі я використовую не як електроліт. Електрод катод, анод непропорційний, так потрібно. Нема сепаратора, тому що це не електроліт. Водорості я використовую не як електроліт. Я хочу зняти лишню енергію, яка тут утворюється, як баласт з виділенням кисню, який заважає їм розмножуватися. І ще дуже важливі нюанси. От там, де висока щільність клітин, можливо, вам видно, видні такі візерунки в товщі суспензії. Це тому, що клітини водорості самі рухаються. У них є жгутики, вони здатні самі рухатися. І мені, в принципі, вони не склеюються, і мені не потрібно їх калашматити і постійно перемішувати. Ну, такий штам. А, ну, я ще кажу, це не виділена культура моно, яка не вижила би в цих умовах, тому що тут під деревами відкритий простір, аборигенні культури просто, вірні, мікроорганізми просто витіснили би з часом невеликим, і культура пропаде. Цього не відбувається. Вона стійка. Це, це до що біології. Тепер я встановив такі на цеглині коробки з розетками, які в мене знайшлись, і буду підключати, підключати сюди електроди. Ну, так все виглядає на цей час.
Провод товстий, ну, але ж буде, все одно буде втрата опір, тобто якісь, якась електрична енергія. Вольт маленький, один вольт. І дуже важко передавати, з'єднувати на такій відстані між ячейками. Ну, подивимося, що вийде. Отак от виглядає на цей час.